От вперше в Росії суд виніс вирок за статтею «Теракт» за підпал військкомату. Обвинувачений з Югри отримав 12 років колонії. Югра – це історична назва Ханти-Мансійського автономного округу. Хлопцю не пощастило, втім скоро в РФ він стане героєм, а поки йому багато хто співчуває та навряд чи засуджує. Бо, судячи з втрат ворога в Україні, а це 127,5 тисяч в живій силі, чимало росіянок вже овдовіли і зненавиділи військкомати. Інша справа зовні це ставлення мало хто проявляє, а хлопець зумів. І, судячи з кадрів, дія відбувалася влітку на світанку. Він підготував батарею коктейлів Молотова і простежив, аби всі вони дісталися своєї цілі. А може, цей сміливець взагалі-то українець, бо у Ханти-Мансійську ледь не третина населення етнічні українці, які приїхали на заробітки добувати природні копалини задовго до початку війни. Може бути й так.